Усім привіт! Сьогодні я приготую дуже смачний салат з язика, який називається лісовичок. І для такого рецепту мені потрібно відварений язик, мариновані шампіньйони, зелень, цибуля, морква, майонез та ваші улюблені спеції. Починаємо приготування. Все як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Яловичий язик я відварив та очистив. І зараз буду нарізати його на таку доволі дрібну соломку. Ви можете нарізати і кубиком, як вам зручно. Нарізаний язик відправляю в окрему посудину, в якій буду замішувати салат. Після чого беремо моркву, яку я заздалегідь відварив в підсоленій воді, теж буду нарізати на такі невеличкі смужечки. До речі, як варіант, моркву з цибулею можна просто підтушити, теж виходить дуже смачно. Та відправляю до язика. Цибулю буду нарізати півколечками, доволі тонкими. Сковорідка, буквально 1 столова ложка соняшникової рафінованої олії, і відправляю цибулю обсмажуватися до напівпрозорого стану. Цибуля обсмажилась і вже остила. Вона така, знаєте, на грані. Ще залишає таку легку хрусткість, но текстура відрізняється від сирої та маринованої. Приправляю сіллю та свіжомеленим перцем. Заправляю салат майонезом.